За, цей, за зарплату пана Чубака. Ну, але менше з тим ми не почули відповіді. Шановні, шановні підприємці, шановні тернополяни, я ще раз наголошую, що наш мітинг є аполітичний. Я хочу зараз нагадати двадцять перше жовтня, коли пан Чубак виступав ось тут, але біля отого мегафона, і говорив про те, що на четверте листопада дасть п'ятдесят автобусів. Хтось чув? Чули? Не дав ні одного. Замість того, він прекрасно був обізнаний про те, що навіть якщо особа не повішала оголошення про те, що вона на страйку, то вона на страйку. Чому тоді були опечатані е, е, торгові точки в Подолянах? Через те, що з тими підприємцями були заключені драконовські договори. А заключені чому? Тому що пан Чубак своїм Т Р Ц має монопольне становище на ринку в Тернопільщині. Я не маю, я не маю особисто до нього ніяких е, претензій і е, особисто з ним не знайома, і його як людину не знаю. Ну мені, я чому вийшла зараз сюди другий раз до вас? Мені не сподобалося, що наш мітинг хочуть використати як рекламу якихось політичних сил, як рекламу пана Кінаха. Ми всі, я вже говорила не один раз, ми всі маємо тут свої різні політичні вподобання. Зараз пан Чубак закликає викликати обласну раду, викликати міську раду. На сьогоднішній момент, і я говорила це не на одному мітингу, що ми, наша влада місцева, вона не приймає податковий кодекс. І вона не має рычагів впливу на Верховну Раду. Це не в її компетенції.